Це не просто агрегат, який розкидає органічні добрива. Це машина, яка їх може вносити диференційно, тобто по карті поля під карту завдань. Ви флешку загрузили, і машина розкидає по квадратах, по гектарах, так, як вам потрібно. Найсучасніший адаптер, горизонтальний з двома тарілками. Ось цей шнек крутиться, б'є в стінку, стінка в цей час буде опущена, і вона попадає на тарілки. Тарілки розкидають на ширину від дванадцяти до двадцяти чотирьох метрів. Адаптери можуть бути двохшнекові горизонтальні з двома тарілками або двохшнекових вертикальних. І на низу будуть тарілки. Тобто все, що вони подрібнили, розкидали, а все, що менше, воно впало на тарілки, воно так, також їх розкидало. Двохшнековий гор, е, вертикальний буде кидати на ширину від шести до дванадцяти метрів, в залежності від вологості самого органічних добрива. Двохшнековий горизонтальний з двома тарілками буде вносити на ширину від дванадцяти до двадцяти чотирьох метрів. Наголошую всім, під В Р Х потрібно двохшнековий вертикальний, під все інше, дефекати, тот, компост, курячий послід, потрібно двохшнековий горизонтальний з двома тарілками. Його можна використовувати не як просто розкидач органічних добрив або дефеката і всього іншого. Його можна використовувати як прицеп. Це адаптер ми зняли, закидали жом, закинули буряк, закинули силосну яму, ну типу, то, що в силос кидаємо. Ляду відкрили, рухомим транспортером все вигрузили. Ну, тобто, не просто розкидач, а розкидач і трошки для тваринництва можна використовувати як прицеп.